Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я запрошую вас на заняття з валеології, тема якого лікарські рослини. Саме сьогодні ми дізнаємось, які ж рослини можуть бути лікарськими і їх значення в житті кожної дитини.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще з мати й мачухи відвар. Допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоять серце ваше, а заварите лопух, вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.
Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво і корисно. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей! Всім гарного дня!